Колись давніше, ще як ми були молоді, як я собі давала, був такий звичай, що все в неділю було весілля, а в суботу були вінки. Молода з дружками збиралася в українську форму, йшли просити і жіночок таких старших, і дівчат, і то, і вечір сходилися на вінки. Віночок плели, дівчата співали, а другі складали, щоб було скоріше. А тоді до молодої мірили, і тоді вінкоплетниця, що плела віночок, брала на стіл і так покотила, і до котрої дівчини полетів віночок, та й ще мала скоріше видавати. А та пісня, що тепер звучить, то так, як була символом на вінках.
Ти мій милий, милий, милий чорнобривий, не по правді живеш, минеш мою хату, мої воротонька, сам до іншої йдеш.